Всім привіт, доброго дня! І хочу показати такий момент. Зараз крою спальний такий комплект, шорти і майку. І ось у мене задня половинка шортів і передня половинка шортів. Я могла б, звісно, розрізати по боковому шву і зробити французький шов, але я вирішила його не робити, і я вже це роблю постійно, коли шию такого типу нічну якби білизну. І ось тут середній шов. Я просто сполучаю викрійки разом і його не роблю. Так от, вирізала я одну таку велику деталь. Ось у мене є задня сторона, ось у мене є передня сторона. А посередині, де мав би бути шов середній, ну, тобто боковий, вірніше, у мене ось такі надсічки. І тепер французьким швом я буду збирати спочатку покрокові шви, ось, а тоді вже шви сидіння. Так, ось так. Виворіт до виворота з'єднала, тепер залишки обрізаю, залишаючи десь 0,3 мм. Тепер вивертаю гарненько, ось так, і на лапку прострочую. Довжина стібка не більше, як 2 мм, тому що це спальний комплект, і його функціональність досить висока. І ось так у мене закритий, схований повністю шов, французький шов готовий. І так обробляю. Тепер дивіться, ось у мене шви сидіння передньої половинки, задньої половинки. І є у мене такі надсічечки, я їх завжди роблю, тому що з ними набагато легше працювати. Ось дивіться, зараз я просто беру і суміщаю між собою мої надсічки, і у мене шви ніколи, нікуди не підуть і не перекрутяться. Ось. Бачите? Одна і друга. Коли я суміщаю покроковий шов, і у мене ось тут є ось таке, для того, щоб не було потовщення, то я один шов повертаю в одну сторону, а другий в другу.
Ось так. Ось таким чином. Хочу ще ж показати спосіб, як я з'єдную резинку. Ось дивіться, у мене резинка, ось, мені її треба з'єднати. І так, тепер я взяла ось шматочок клеєвої. Так. І між собою ось так буквально складаю, потім ось так загинаю, лишнє відріжу пізніше. І ось так заклеюю. І потім ще прокладу одну строчку, другу, третю, для того, щоб укріпити. І таким чином немає наслоєння ось цього. Якби я ось так резинку робила, було б наслоєння. Ось, бачите? А ось таким способом, як я роблю, наслоєння немає. Тепер резинку треба приколоти. Я ось приколюю так, щоб мені ще загнути трошечки. Ось так сховати зрізи. Я їх тут пізніше строчечку дам. І так, розділила навпіл, це перша половинка прикріплена, одна точка прикріплена до переднього шва, друга до заднього. Тепер розділяю це навпіл. Ось у мене бік. І ось для чого мені треба була надсічка там, де, по ідеї, мав би бути боковий шов. Ось я його сюди прикладаю. І тепер у мене правильно розподілена резинка. Ось так. Переходжу до топа. І так, у мене є дві однакові деталі топа і дві однакові деталі спинки, тому що мій топ буде іззовні, і зсередини закритий повністю. І перед тим, як я починаю щось робити з цим всім, я знімаю викрійки повністю. І насамперед мені треба обстрочити по колу повністю всі деталі, для того, щоб вони мені не порозтягувались, тому що викроєне в мене все по косій. І ось таким чином, отак потихеньку. Ось тут підставляю палець і тримаю тканину для того, щоб вона ось так прямо збиралася. Ось так. І це дає мені ось такий ефект. Воно ніби призбирує, трошечки надає таку форму опуклості такої. Воно потім не повитягується мені. Звісно, я ще зараз органзову тасьму поставлю.
Але ось такий метод є дуже добрий. Так, бокові зрізи я так не призбирую. Звичайно, просто обстрочила. Ось так. І тут внизу теж трошки обстрочу, для того, щоб вже зовсім не порозтягувалось, хоча форма у мене такої пелярини. Та все-таки обстрочу, тому що коса є коса, вона завжди повитягується ще більше, ніж ви передбачили у викрійці. Дивіться, є у мене органза, ось тканина така органзова. Ось бачите, я відрізала її по косій і нарізаю ось такі косі ленточки. І тепер для того, щоб я змогла їх використовувати, мені їх треба відпрасувати. Показую як. Дивіться, ось є лента. І ось я беру з однієї сторони притискаю, а другу отак натягую сильно-сильно, і вона витягується ось. Прямо о! І вона в мене ось така тоненька стає і досить міцна. Тепер, для чого я роблю ось ці органзові ленти? Тут колір не має значення, бо воно в мене буде все закрите всередину. Ось моя одна частина топа. Ось. І ось це ця частинка, і ось це ця частинка, яка буде, ну, ось так, до грудей. І вона, так як вона по косій, мало того, що я його прострочила, ось, я його ще зараз укріплю ось цією, ця лента буде тримати шов. І ось так, отак натягнула, але не сильно, просто як вона лягає. І ось так вкрай пристрочую. Так ось, я обробила, обстрочила собі пройми, горловину умовно. І тепер можу переходити до зборки. Забула сказати, що з частинами спинки ті самі дії. Тобто по верхній лінії спини я теж так само укріпляю органзою і прострочую все по кругу, як зробила з пілочкою. Як зробити шльовку спагетті? Полосочка викроєна по косій, шириною приблизно десь 3 см, від 2,5 до 3 см. Складаю двоє лицем до лиця.
І відстрочую на лапку. Вузенько. Стібочок має бути десь приблизно 1,5 мм, ну до 2, не більше. І так, відстрочила. Тепер за допомогою ось такого крючка вивертаю. Ось так вивертаю. Забула сказати, усі зрізи, які в мене в тій ленті, я нічого не зрізала, і тому що спагетті вона має бути ось така наповнена. Ось така, бачите? І зараз її гарненько ще відпарю і все, і спагетті готова. Ну що ж, я закінчила. І ось такий комплект у мене вийшов. Ось тут я ще дала трошки таку кружево таке. Так, шорти в мене на резинці, кружево по всій спинці. Ось так.